двадцять перше листопада – важлива дата для кожного українця – День Гідності і Свободи. Цього дня ми вшановуємо учасників двох українських демократичних революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років. дві тисячі чотирнадцятого року в указі тодішнього президента України Петра Порошенка про встановлення відзначати щорічно двадцять першого листопада День Гідності і Свободи зазначено, цитата, «З метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, збереження та донесення до сучасного і майбутніх поколінь об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку двадцять першого століття, а також віддання належної шани патріотизму і мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та у період листопада дві тисячі тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Кінець цитати. Сьогодні в умовах повномасштабної війни цей день – нагода переглянути власні цінності, пригадати історію нашої української боротьби за справедливість та вшанувати пам'ять загиблих.